Привіт, банда! Обираємо мапу Strollbale, беремо дрончик Vortex двісті тридцять Mojo, кут камери ставимо в п'ятнадцять градусів і летимо в ангар, котрий розташований попереду праворуч. Наша задача пролетіти наступний тренувальний маршрут. Зверніть увагу, як я розвертаюсь при виліті з ангару. Я починаю робити розворот ще в ангарі і вилітаю вже боком. Це нам дає змогу розвернутися швидше і почати рух в протилежний бік. Наступним елементом буде посадка в ангарі. І бажано виконати її максимально по центру. Як орієнтир можна використовувати вікно, котре розташовано вище. Дрібними рухами стіків обережно вирівнюємо дрон і виконуємо посадку. Після цього злітаємо і починаємо рух задом. Наша задача вилетіти задом через відкриті двері амбару. Якщо посадка до цього була виконана правильно, то вилетіти задом буде не проблема. Ну а далі ви можете вімкнути свою фантазію і розширити цю вправу будь-яким чином. З вами був FlyingCat. Всім дякую!